Доброго дня! Це канал Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я вітаю вас всіх з Різдвом Христовим. Я бажаю всім нам здійснення нашого самого великого бажання, нашої скорішої перемоги. Це бажання єдине для нас усіх, але кожному окремо я ще додатково бажаю злагоди в родинах, добробуту в домівках і міцного здоров'я і вам, і вашим рідним, і близьким, тому що нам знадобиться багато сил. По-перше, до наближення перемоги, по-друге, втілення в життя всіх наших рукодільних творчих планів, а по-третє, нам знадобляться сили та натхнення та наснага для відкриття нових таємниць, яких у нас попереду, я сподіваюся, ще багато. Я дуже вдячна всім, хто витримав разом зі мною цей довготривалий марафон підготовки до Різдва. І у нас з вами залишилась лише одна таємниця, до кого поїде адвентик двадцять четвертого дня. І зараз ми це дізнаємось, щоб у нас звільнився час і руки для вирішення інших питань. Бо, як то кажуть, свято святом, а оленів треба збирати в дорогу.
А для цього нам треба дізнатись, що вирішить за вчорашній день наш рандомайзер чудовий. Можливо, він знов знайде комусь пару для цього адвентика, а може знову збере навіть тріо. Тому ми швиденько дізнаємося, які плани у рандомайзера на двадцять четверте грудня, а далі, а далі буде. Отже, шукаємо вчорашній день. Знов буде співати. Угу, знов співає. Так. Бачите, виймає двадцять четверте. Отже, робимо копію і дізнаємось долю останнього адвентика. І це в нас з Різдвом Христовим, мирного неба, здоров'я і сподівання, що вийде казковий виріз. Виріб. Ой, щось я сумніваюсь. І це в нас, і це в нас Оля Гармонія. Олічка, вітаю! Я вважаю, що цей вибір – це вибір долі. І я вам про це розповім трошки пізніше. А поки що ми робимо для історії фото на пам'ять. Оля вітає всіх дівчат з подарунками і святом. Оля, я теж вас вітаю. Отже, повертаємося за робочий стіл. Так. Отже, долю цього адвентика визначив рандомайзер. Але іноді ми можемо бути сильніші за долю, тому що, не покладаючись на примхи якихось там рандомайзерів, від Олі подарунок прийшов мені ще минулого тижня. Тому чи то я намагічила, чи то рандомайзер почув щось, але До Олі поїде оцей адвентик, а ми зараз подивимось на подарунок, який приїхав до мене від Олі. Добре, я ж вам обіцяла, що сьогодні буде багато подарунків. Пам'ятаєте, минулого тижня у нас був пункт перегляд різдвяних фільмів. І ось там в одному з, в одній з серій «Один дома» під ялинкою вся родина обирала собі подарунки і їх діставала. Зараз це буду робити я. Ну що, шуршати вам? Чи десь збоку це зробити? Зараз. Не засмучуйтесь, що ви не почули шурхоту, бо я вам ще пошуршу. Тому що подарунок прийшов, бачите, в якому гарному пакуванні. І в мене тепер теж є прянична дівчинка і зіронька, яка буде здійснювати бажання, і свічки для гарної атмосфери, і годинник, який буде виміряти час, який мені відведений для в'язання. Отже, Оля прислала багато, багато, дуже багато подарунків. Ну що, готові? З чого почнемо? У когось я чула, що пряжу достають останньою. А я буду ламати стереотипи. І я буду пряжу доставати першою, тому що, тому що вона так і проситься до рук. Дивіться, вона ж не сама. Вона з різдвяною зірочкою приїхала. Бачите, яка краса. І ви ж розумієте, що це для нас зараз, так би мовити, самий важливий колір. Це колір нашого захисту. І це пряжа, яка дасть можливість мені пов'язати з цієї пряжі і подарувати комусь тепло, передати тепло Оліного подарунка і моїх рук кому-небудь з наших захисників, тому що це колір нашого захисту. А далі я бачу, що не тільки наш рандомайзер вміє робити дублі, тому що приїхала ще одна зірочка, бачите, і вона приїхала з кольором ялинки. Бачите?
Ось так. До зелені ялинки додамо трошки або неба, або моря, за яким я дуже сумую. І незважаючи на те, що за вікном плюс, усі ці подарунки до мене довіз отакий сніговичок. Бачите, які сніговички побігли розносити подарунки дівчатам, а до мене теж приїхав сніговичок. А щоб він не заблукав, у дорозі за ним слідкувала ось така чарівна дівчина. Бачите, вона з косами. Мені здається, вона на Олю схожа. <laughs> Ну, я так собі уявляю. І тепер на свята у мене буде чудова компанія. Бо наразі нема можливості у мене бути поруч з моїми рідними. Тому я заварю чаю для себе та для матусі, який подарувала нам Оля. І ми будемо пити його, можна, так би мовити, казати, як, як діти, тому що у душі кожна з нас залишається маленькою дівчинкою. І кожна дівчинка хоче бути і гарною, і доглянутою. Бачите, які в мене скарби. І цей подарунок я отримала не тому, що я здобула перемогу в якомусь конкурсі чи у спільному проєкті, не тому, що так вирішив Святий Миколай чи таємний Санта, а просто тому, що я є на світі, і це дуже приємно. І я дуже вдячна Олі за ці теплі, теплі почуття. Ну, і, мабуть, тому Олі канал зветься Оля Гармонія. І, можливо, саме цієї гармонії мені іноді не вистачає, тому що ми далеко від дому, від рідних. І я дуже вдячна Олі за увагу та подарунок, і всім дівчатам за підтримку мого передріздвяного марафону, тому що всі разом ви зробили мені свято. Але свято продовжується, тому що Олін подарунок був не один. Я, звичайно, все це скуштую.
Дівчинка буде мені допомагати у моїй творчості. І я обов'язково поділюся з вами своїми втіленнями для цієї пряжі. Але це буде вже в наступному році, я так сподіваюся. Тому що до кінця року залишилось дуже-дуже мало, а нам треба встигнути розпакувати усі подарунки. А деякі ще навіть не відправлені. Мій адвент-марафон завершився, а спільний проєкт «Різдвяні зустрічі» ще триває. І в рамках цього спільного проєкту його фея, чарівниця Оленка Буганова, вирішувала разом зі своїм магічним рандомайзером, хто із дівчат якому Миколаю допомагає. Оленка все це тримає в таємниці, але я сподіваюсь, вона допоможе мені дізнатися, яким чином моєму Миколаю допомагають відразу дві феї. Якщо подарунок від Олі Гармонії я знала, що до мене їде, і він не тому, що так е, вирішив Святий Миколай, а тому, що так вирішила Оля. А два подарунки від дівчат прийшли, е, я так думаю, в рамках спільного проєкту «Різдвяні зустрічі», тому що обидві дівчини приймають участь у цьому спільному проєкті як учасниці, і біля них у списку є чобіток. І от я не знаю, який чобіток прийшов сам, а якому видали маршрутну карту. Отже, до мене приїхав подарунок від Ірини, яка у нас професор Кофесова. Ось він. І ще один подарунок від Артем'євої Наталі. Вона теж приймає участь у нашому спільному проєкті «Різдвяні зустрічі», але у Наталочки, я так розумію, нема сторінки ні в Інстаграм, ні в Ютубі, ну, тому що вона викладає свої досягнення в чаті, і я трохи хвилююсь. Чи не наплутали чогось олені? Тому що вони могли виїхати за іншою адресою, а потім завернути до мене на марафон адвент-календарів. Тому, дівчата, якщо олені заблукали, У нас ще є, є можливість вивести їх на вірний шлях, тому що м, отримувач обох подарунків я. І я так гадаю, що я маю право їх відкрити і вам на весь загал показати. Але якщо там буде щось їстівне, я трошки почекаю, їсти не буду. Бо може статися таке, що олені просто заблукали. Тому я сподіваюся, Оленка Буганова мені допоможе визначити, наскільки я маю право користуватися цими подарунками. А от порадіти я можу навіть без дозволу. Тому що, по-перше, я обожнюю розгадувати таємниці, а по-друге, ну це ж дуже цікаво дізнатися, що ж там усередині. Тож давайте спробуємо. Як каже моя онука, по черзі. Отже, я знов трошки пошелещу за кадром. Можливо, всередині ми дізнаємося розгадку нашої таємниці. Отже, вже знайомими рухами, як я доставала з коробочків з адвент-календаря, я дістаю щось невідоме. Ай! Головне не розгубити ці скарби. І зараз ми дізнаємось. Так, це, це пряжа. І це пряжа. І тут є надпис. Зараз я дізнаюсь. Можливо, буде нам підказка. Так, з цього приводу можна спокійно видохнути. Це мені. Тепер я не тільки радіти можу, я й можу цим користуватись. Бачите? І це ніжний, ніжний бузок. І якби в мене вже, до мене повернувся вже голос після хвороби, я б вам вже заспівала. Тому що кольори дуже схожі на пісню.
Ну, краса. А ви бачите? А ви бачите, де подівся весь сніг? Отой, що за вікном розтанув. Ось. Ось. Це Ірина його зібрала ось тут. І подарувала мені. Дівчата, вибачайте. Весь сніг тепер у мене. І, і навіть поділитися не можу. Не тому, що жадібна, а тому, що мені самій треба. Бо це дуже гарно і дуже ніжно. Я так розумію, що це, бачите, написано колір. Це азалія. Хтось знає таку квітку? Я знаю. У мене були квіти, у мене було дуже багато квітів. А тепер я вив'яжу собі нову квітку. Іринко, дякую тобі велике. Ти мене дуже розчулила. У мене сьогодні день якихось неперевершених гармонійних емоцій. Дякую. Це моє. Ви всі бачили. Ірина підписала. А тепер наступна таємниця. Бо ви ж пам'ятаєте, в мене є третій подарунок. І, можливо, він теж буде моїм. Тому що саме так виглядає справжнє свято. Отже, дістаємо, о, якщо не розсипемо. Я буду обережно, а то виявиться, що це не моє зараз. Але якщо щось загубиться по дорозі і прилипне к моїм рукам, то я не винна. Бо, знаєте, від таких подарунків дуже важко відмовлятися. По-перше, воно гарне, по-друге, воно таємниче, а по-третє, воно, бачите, як запаковано, як справжнє свято. Зараз почитаємо. Може, мені впевненості мені це не додало, бо тут немає імені мого, але, ви знаєте, я, мабуть, не зможу. Не зможу з цим розстатися. Якщо це не мені, я краще підготую свій подарунок, тому що, по-перше, воно духмяне. Бачите? Ні, це не їстівне. Це мило. Але з'їсти... Але апетит уже є. Воно не їстівне, а їсти вже хочеться. Ось так. Це, це Ну, знаєте, як буває така довгоочікувана фраза. З ця, з цієї такої пряжі, пряжі я ще не в'язала. Оце альпака, оце тепленьке, оце гарненьке, а оце все смачненьке. І якщо я не з'їм, то точно понадкусюю. Бачите, і скарби одночасно, і наші шкарпеткові запаси. Тому що я ж збиралася проводити інвентаризацію своєї пряжі. Я знала, що мені зарано проводити, тому що я в наступному році збиралася в'язати з подарунків. Тому я дуже вдячна, якщо це подарунок мені. Тому що я його вже полюбила. Я ж не можу з ним вже розлучитися, бачите? І знов це сніжинка. Дівчата, я забрала увесь сніг. Одна сніжинка. Це від Наталі. Друга сніжинка. Це від Олі. І третя сніжинка, от вся ось тут розсипана, бачите? Скільки Ірина насипала снігу мені. Дівчата, ви не уявляєте, як вам я вдячна, тому що я впевнена, що в наших ниточках є така велика сила, що ми можемо перемогти будь-кого. І наша перемога тільки справа часу. Я дуже вдячна за ті відчуття, які я отримала разом з вашими подарунками. І я впевнена, що такі відчуття наповнюють зараз багатьох з нас, тому що ми з ним, з цими ниточками передаємо частину своєї душі, частину тепла свого серця. Мені дуже, дуже приємно було отримати подарунки, але я знаю, що не менш приємно те відчуття, коли ти щось даруєш. Тому я вітаю ті теплі почуття, які є у душі кожної з вас. Я бажаю, щоб це відчуття давало вам сили та наснагу творити. І щоб натхнення, як сонячний зайчик, завжди було у вас у душі. Я бажаю нам всім скорішої перемоги, бо саме в мирний час ми зможемо створити найкращі наші вироби і зможемо втілити в життя самі потаємніші наші мрії.
Я дуже вдячна вам. Я вітаю всіх зі святом, а себе вітаю з тим, що ви в мене є. Дякую, мої любі. До зустрічі!